Хто живе під покровом Всевишнього, той у тіні Всемогутнього перебуватиме. Про Господа скаже: Він – прибіжище моє і твердиня моя, Бог мій, на якого я уповаю. Бо Він визволить тебе від сіті ловця і від згубної пошесті. Він покриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами знайдеш захист, його істина, щит і захист твій. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що йде у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Хоч упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не наблизиться. Тільки своїми очима подивися, і побачиш відплату беззаконним. Бо ти сказав: Господь, прибіжище моє, Всевишнього обрав ти за захист твій. Не спіткає тебе зло, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо ангелам своїм накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою своєю. На лева й гадюку наступатимеш, потопчеш лева і змія. Бо він поклав на мене любов, визволю його, прикрию його, бо знає ім'я моє. Він кликатиме мене, і я відповім йому, з ним буду в скорботі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його, і дам йому побачити спасіння моє. Слово живої охорони. Цей псалом – не просто молитва, це духовний щит, поставлений між людиною та усім, що хоче зруйнувати її мир. У кожному рядку приховано обітницю Божої присутності, присутності, що не залишає ні вдень, ні вночі. Це не поетичний образ, а духовна реальність, у яку входить кожен, хто щиро покладає серце на Господа. Тут йдеться не лише про тілесний захист, а про захист душі, тієї внутрішньої святині, яку Бог береже як своє житло. У світі, де страх часто панує над розумом, цей псалом нагадує, що віра – найміцніша фортеця. Вона стоїть там, де розум здається, і тримає тоді, коли все інше падає. Сила під покровом. Той, хто живе під покровом Всевишнього, перебуває у місці, де не діють земні закони страху. Це духовна сфера спокою, де серце вільне від паніки. Бог не обіцяє, що бурі не буде, але дає обіцянку: жодна буря не зруйнує того, хто заховався під його крилами. Образ тіні Всемогутнього – це не темрява, а безпечна прохолода серед розпеченого світу. Коли довкола горить тривога, під Божою тінню завжди прохолодно і тихо. Саме там душа відпочиває. Покров Божий – це не обмеження, а найвищий простір свободи. Бо тільки у вірі людина перестає бути рабом страху. Під Божими крилами не треба доводити свою силу, потрібно лише довіряти.
Щит і захист. У світі, де щодня з'являються нові загрози, від хвороб до зла людських сердець, слова про щит і захист набувають нового значення. Божа істина – не теорія, це жива сила, яка огортає віруючого невидимим полем миру. Той, хто перебуває у Слові Божому, не стає безсмертним тілом, але отримує непохитність духу. Це саме та сила, що дозволяє стояти, коли інші падають. Страх нічний, стріла удень, пошесть у темряві – це не лише фізичні небезпеки, а образи тривог, спокус, сумнівів. І всі вони втрачають владу, коли серце укрите словом. Божа охорона – це не лише оберіг над тілом, це спокій у думках, ясність у рішеннях, витримка серед бурі. Коли людина приймає Бога як твердиню, вона вже не залежить від того, що роблять вороги чи що диктують обставини. Ангели, що несуть. Одна з найглибших обітниць цього псалма – про ангелів, яким Господь наказує охороняти. Це нагадування, що Божа турбота не абстрактна. Вона діє через духовних воїнів, невидимих, але реальних. Ангели – це символ постійної Божої присутності поруч. Коли людські сили вичерпуються, коли страх стискає груди, саме тоді діє небесна допомога. Вона не зупиняє вітер, але дає крила, щоб піднятися вище нього. Образ рук, що несуть, це знак Божої ніжності. Бог не лише рятує від катастрофи, Він підтримує крок за кроком, щоб нога не спіткнулася об камінь. Іноді це несення відбувається непомітно, через правильну думку, через вчасну зупинку, через мир у серці тоді, коли мав би бути страх. Битва і перемога. Псалом говорить про перемогу над левом і змієм. Це образ духовної битви, у якій віра перемагає зло. Лев – символ відкритої загрози, а змій – прихованої. Бог дає владу над обома. У житті кожного є моменти, коли зло атакує явно, через хворобу, несправедливість, ворожість людей. Але ще небезпечніше зло тихе, сумнів, зневіра, самозвинувачення. Саме воно отруює душу. І тому Господь дає силу топтати не лише лева, а й змія, тобто перемагати як зовнішнє, так і внутрішнє зло. Тут проявляється духовний закон: віра не лише захищає, вона воює. Молитва – це не втеча, а дія. Той, хто живе в молитві, не стоїть осторонь битви, а перебуває в її центрі, прикритий Божою силою.
Утіха тих, хто любить. У кінці псалма – обітниця для тих, хто поклав на Бога любов. Любов – це ключ до всієї охорони. Не страх, не прохання, а саме любов. Той, хто любить Бога, не лише просить захисту, він уже в ньому живе. Божа любов – це простір, у якому душа відчуває себе як дитина в обіймах батька. Ніяка сила не може забрати безпеку з рук Отця. Коли людина живе в любові, вона вже під Божою владою. І ця влада не панує страхом, а спокоєм. Любов – це сила, що знищує отруту страху. Там, де вона є, темрява не має влади. Бо коли серце повне світла, жодна тінь не може оселитися в ньому. Спасіння як підтвердження. Господь говорить про довгі дні і спасіння як винагороду для тих, хто тримається його. Але це не просто обіцянка довгого життя. Це символ духовної повноти. Довгота днів – це не кількість, а якість. Це життя, наповнене Божим сенсом, миром і вдячністю. Коли серце перебуває в Господі, навіть короткий час стає вічністю. Спасіння – це не лише визволення від зла, а стан, коли людина живе в гармонії з Божим задумом. Псалом завершується миром, який не схожий на земний. Це мир, що не залежить від того, що відбувається довкола. Бо коли Бог у центрі життя, страх зникає. Навіть серед бурі можна залишатися спокійним, бо Всевишній тримає кермо. Слово, яке охороняє. Усі, хто читають цей псалом, відчувають його силу. Це не просто молитва, це духовний договір між людиною і Богом. Кожен рядок утверджує, ніхто і ніщо не може знищити того, хто під Божим покровом. Цей псалом варто повторювати тоді, коли навколо страх, коли невідомість стискає груди, коли ніч здається надто довгою. У ньому живе впевненість, що навіть якщо тисячі впадуть поруч, тебе це не торкнеться, бо над тобою рука Бога. Його слово не лише проголошує, а діє. Там, де воно лунає з вірою, зло відступає. Бо зло не може існувати поруч із правдою. А правда цього псалма полягає у вічному Божому «Я з тобою». Урок для кожного покоління. Цей псалом не старіє. Він однаково сильний у час війни і в час миру, у дні радості і у години скорботи. Людство змінюється, але Божа охорона – ні. Як пташка вкриває своїх малят, так Бог вкриває кожного, хто довіряє йому.
Псалом 91 – це пісня перемоги над страхом. Він вчить, що безпека не в укриттях, а в серці, яке належить Богу. Той, хто прийняв його як прибіжище, живе під найнадійнішим дахом, під крилами Творця. Цей текст стає особливо близьким, коли світ хитається. У час, коли новини приносять тривогу, псалом нагадує, що справжні новини – це Божі обітниці. Вони не змінюються. Усі бурі минуть, але слово залишиться. Віра, яка перемагає страх. У глибині цього псалма – віра, що бачить далі, ніж очі. Вона не заперечує небезпеку, але не дозволяє їй керувати. Віра не ховається, вона стоїть твердо, бо знає, хто є її опора. Псалом нагадує, що навіть коли довкола темрява, світло не згасає. Бо світло – це не відсутність темряви, а присутність Бога. І кожен, хто читає ці слова з вірою, відкриває у собі це світло, яке не можна загасити. Підсумок. Псалом 91 – це духовний щит, подарований Богом для кожного, хто шукає спокою. Він говорить не лише про охорону тіла, а про охорону серця, думок, віри. У ньому відповідь для тих, хто боїться, хто сумнівається, хто шукає миру. Це не просто текст, це духовне поле, у якому панує Боже світло. Той, хто входить у нього з вірою, відчуває, як навколо все вирівнюється, буря стихає, страх тане, думки стають ясними. Божа охорона – не випадковість. Вона діє завжди, коли серце обирає довіряти. І саме цей псалом є ключем до такої довіри. Хто живе під покровом Всевишнього, живе у світі, де немає випадковостей, де кожна мить під наглядом небес. Це найвищий стан душі – бути в безпеці не тому, що нічого не трапиться, а тому, що Бог завжди поруч.